Хай вибухи грізні і кулі, й гранати не чує й не бачить мала дітвора, щоб радості й сміху було нас багато, щоб мир був, щоб наша країна цвіла. Вертайтесь додому живими, солдати, в родину, онуки, батьки й сини. Хай сонце вам буде і квітів багато, і ми щоб жили усі без війни.
Ми роду козацького онуки та діти, землею своєю лиш нам володіти, світанку ясному назустріч ідем і вогники віри у душах несем.
Нам відомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире та терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття, всі гради, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, вони завжди для нас герої.
Пам'ятайте про тих, хто без вістки пропали, пам'ятайте про тих, хто не встали, як впали, пам'ятайте про тих, хто згоріли, як зорі, пам'ятайте про всіх, вони справжні герої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, слава, слава вам, українські захисники!